Доброго дня! Сьогодні відео піде про те, про навісне оборудовання для мого міні-трактора Forte двісті сорок, він же той самий шифенг двісті сорок. Придбав я його в кінці грудня. Це вже десять місяців. Ну що ж, пройдемось по навісному. Саме перше за трактором стоїть однокорпусний плуг П Л Н один тридцять я його підписав, ну, можна регулювати від тридцяти до сорока сантиметрів ширина захвату. Корпус взятий, корпус взятий від е, плуга Т сто п'ятдесят чотири П Л Н п'ять тридцять п'ять або чотири сорок. Е, <clears throat> більше всього, що чотири сорок, тому що в нього ширина захвату від кінця польової до дошки, від отсюдова, <clears throat> ну, коротше, від польової до торця леміша сорок сантиметрів. Це є ширина захвату корпусу. Плугом дуже задоволений. Поки відео знімаю без всяких розмірів, тому що це затягнеться, ну, на дуже-дуже-дуже довго. Кому буде цікаво, в коментарях <clears throat> напишете. Я можу зняти відео тоді по, по кожному віддільному, сказати, агрегатові. Ну що ж, ідемо далі. Ось також ще буде один проект плуг тільки на ліву сторону. Плуг на ліву сторону, з відвалом на ліву сторону. Це все взято, ну, з металолому. У нас зараз голольот капітальний. Ось мій дракончик, мотоблок, шістерка, дізельок. Ну що ж, йдемо далі. Дощ накрапає вже. Розкидач міндобрива. Повністю саморобний. Повністю саморобний. Редуктор Г-образний. Диск оцей триста міліметрів на три лопаті. Регулювання заслонки висіву взяти з газоновського ручника. Дуже просто і надіжно. Також картоплекопалка.
Була полтавська копалка до мотоблока, переробив я її на міні-трактор. Відходила вона на мотоблокові три сезони, дуже прекрасно. І сезон уже, так скажем, на тракторові. Задоволений. Також саморобна сівалка на дванадцять лійок, е, трав'яна. Ну, пробував і пшеницю сіє, пшеницю висіває. На ячмінь треба ставити, <clears throat> треба ставити меншу зв'язочку, щоб більше висівало по нормі. Сівалка, бункер висівний взятий із трав'яної СЗшки. Не трав'яної СЗшки, а СЗТ. Сівалка зернова. Е, ну, також, кому цікаво буде, я можу зняти <clears throat> відео з розмірами. Це так, коротенький відеопробіг, так скажем, навісного обладнання до трактора. Також <clears throat> маємо ще один двохкорпусний плуг шириною захвату два по двадцять п'ять. Ну, оре прекрасно. Усе взяте саморобне. Ну, так скажемо, воно куча металолому, ото з отеї кучі металолому, ну, щось, щось робимо, щоб можна було ним працювати. Ну, плугом задоволений. Також зроблений просапний культиватор на три рядка. Секції взяті із просапного культиватора КРН. Перебрані. Ну, <clears throat> планую додати ще по одній секції. Вони будуть зложуватися в транспортному положенні. Тягне він добре, бо, <clears throat> коротше, на три рядка треба по одній висіяній сівалці треба йти три рази. Ну, це трохи загайно і лишня витрата палива. Ну, якось, якось так. Ось це буде ще один проект. Ну, це все, це все в будущому, як ти казав. Зерновий <clears throat> висівний ящик повністю. Зараз так покажу по-бистрому. Висівний ящик повністю із СЗшки одна секція, також на дванадцять секцій.
Це все, це все в проєкті. Ну, он картопле <clears throat> сажалка мотоблочна. Планую ще одну таку десь придбати, спарувати їх. І також буде до міні-трактора. Ну, садить вона прекрасно, за мотоблоком пропусків немає, всходи м, рівні, хороші. Ну що ж, всім дякую, всім до побачення. Ставимо лайки, ставимо дізлайки, підписуємося на канал, кому цікаво. Ще раз наголошую, <clears throat> кому буде цікаво, можу зняти більш детально по кожному е, агрегату з розмірами, е, з усім. <clears throat> Все, всім пока.